Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Польща вже передала Україні чотирнадцять винищувачів міг двадцять дев'ять і триста двадцять п'ять танків. Про це повідомило постійне представництво Республіки Польща при Європейському Союзі. Як йдеться у повідомленні, з двадцяти восьми літаків, переданих до України, Польща надіслала чотирнадцять винищувачів міг двадцять дев'ять. Нагадаємо, восьмого травня було відомо, що Польща передала Україні десять літаків міг двадцять дев'ять. Велика Британія підтвердила передачу Україні крилатих ракет Storm Shadow авіаційного базування. Про це заявив державний секретар з питань оборони. Як він сказав, ракети їдуть або вже знаходяться в українських руках. Франко-британська ракета Storm Shadow має польотну масу до тисячі трьохсот кілограмів, а масу бойової частини чотириста п'ятдесят кілограмів. Заявлена дальність пуску цієї крилатої ракети складає понад двісті п'ятдесят кілометрів у експортному варіанті. Міністр оборони Великої Британії також заявив, що ракети дозволять Україні відкинути сили противника, які перебувають на українській суверенній території. Міністерство оборони Великої Британії підтвердило прибуття до України всіх обіцяних танків Challenger два. Про це повідомив державний секретар з питань оборони Великої Британії під час виступу у парламенті. Як він сказав, я знаю, що всі наші танки прибули до України, також багато запчастин, багато бронетехніки. На них провели підготовку та навчання як у Великій Британії, так і потім в Україні. І я знаю, що українські війська використовують їх. Нагадаємо, у січні уряд Великої Британії вирішив передати Україні чотирнадцять основних бойових танків Challenger два. Бойова машина оснащена сто двадцятиміліметровою нарізною танковою гарматою. Танк має сучасну систему управління вогнем. Сили оборони України отримали турецькі колісні бронемашини «Кобра два», які належать до типу МРАП. Кадри з просуванням цієї бронетехніки оприлюднили у соціальних мережах. Бронемашина має високий протимінний та балістичний захист. «Кобра два» має модульну конструкцію та залежно від завдань може змінювати комплектацію. Бронемашина здатна перевозити до одинадцяти осіб. У якості озброєння можливе встановлення бойових модулів або турелі для кулеметів чи автоматичних гранатометів. Також внутрішній простір машини можна використовувати для розміщення різноманітного обладнання. Президент Чехії в інтерв'ю місцевому виданню сказав, що його країна могла би передати Україні легкі штурмовики Л сто п'ятдесят дев'ять, які були б все рівно корисні, як літаки безпосередньої підтримки військ.
Чеський легкий штурмовик Л сто п'ятдесят дев'ять є кульмінацією розвитку сімейства літаків, що походить від Л тридцять дев'ять «Альбатрос». Загалом від самого літака залишився фактично перероблений планер, усе інше обладнання замінено на нове більш сучасне. Бойове навантаження літака майже дві з половиною тонни, зокрема підвісні контейнери з авіаційними гарматами, некеровані або керовані авіабомби. Бойовий радіус штурмовика Л сто п'ятдесят дев'ять складає сімсот дев'яносто кілометрів. Створений в Україні мінний трал готують до серійного виробництва. Зазначається, що оцінив новий винахід міністр із питань стратегічних галузей промисловості України. Він обговорив можливість серійного виробництва мінного тралу. Як йдеться у повідомленні, одна річ створити, інша річ сертифікувати, чого ще ніхто не робив із такою технікою в історії України. Міністр обіцяв допомогти, обговорили виробництво у промислових масштабах для потреб усієї країни. Нагадаємо, у квітні українські промисловці протестували мінний трал власного виробництва. Це переобладнаний екскаватор, спереду якого встановили спеціальну ударну установку. Український завод виготовив три нові пересувні аварійні майстерні для комунального підприємства одного з міст України. На шасі було встановлено кузов-фургон власного виробництва. Він розділений на два відсіки – вантажний та пасажирський. У першому є верстат з висувними ящиками. Праворуч знаходиться відсік для кисневого балону, а ліворуч аналогічний для балона з пропаном. Що стосується пасажирського відсіку, то він обладнаний рундуками з підголівниками. Є відкидний столик, переговорний пристрій з кабіною водія та автономний дизельний обігрівач. Родина Кириченків із Донеччини перевезла молочну ферму на нове місце та майже з нуля відродили справу. Корів допомогла перевезти громада, в якій відновили свою справу. Відкрили власну молочну ферму в орендованому приміщенні. На фермі працює вся родина. Спочатку виробляли традиційну молочну продукцію. У планах було розширити виробництво. Через грантові програми купили обладнання і розширили виробництво крафтового сироваріння. За добу переробляють майже двісті п'ятдесят літрів молока, нині хочуть оновити стадо для збільшення поголів'я. Українські стартапи вперше презентували свої продукти на найбільшому інвестиційному саміті у Сполучених Штатах Америки Select ю ес ей дві тисячі двадцять три. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації України. Зазначається, що українські інновації привернули увагу міжнародних інвесторів зі Сполучених Штатів, Індії, Тайваню, Японії та Ізраїлю. Очікується, що за результатами саміту буде укладено інвестиційні угоди на суму понад півмільярда доларів. У Миколаєві водолази Де Ес Ен Ес використали автономний гідрографічний апарат «Сонобот» та підводний дрон «Фіфіш» для розмінування водойм. Про це повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес. Зазначається, що така техніка має низку переваг та розширює коло можливостей водолазів. Зокрема, система камери підводного дрона забезпечує зйомку чотири ка з низьким рівнем шуму.
Також безпілотний надводний транспортний засіб «Сонобот» є системною платформою, адаптованою до потреб гідрографічної зйомки у внутрішніх водах. Його можна використовувати для виявлення різних об'єктів. Європейська інноваційна рада виділить двадцять мільйонів євро на розвиток українських інновацій. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. Зазначається, що понад двісті українських стартапів зможуть отримати фінансову підтримку. Кошти виділяє Європейська інноваційна рада. Гранти зможуть отримати стартапи, які спрямовані на відбудову України, розвивають інноваційні технології та монетизують наукові винаходи. За державною програмою «єОселя» українці вже отримали понад тисячу кредитів на житло, майже на півтора мільярда гривень, про це повідомив заступник міністра економіки. У компанії, яка координує програму, зазначили, що з тисячі сімнадцяти пільгових кредитів вісімсот тридцять п'ять отримали військовослужбовці та силовики, дев'яносто три медики, сімдесят вісім освітяни, одинадцять науковці. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.